Незвичайний новорічний рецепт оселедця під шубою у вигляді новорічних прикрас, який точно вразить ваших гостей. Оселедець під шубою – це традиційна страва, без якої багато господинь не уявляють свій новорічний стіл, а послідовність його шарів знає практично кожен на пам'ять. Проте цей салат став уже настільки буденним, що зі святковим застіллям асоціюється все менше і менше. Але це не привід відмовлятися від улюбленого смаку. Достатньо лише трішки його трансформувати. Тож давайте разом з вами готувати. Для приготування нам необхідно філе оселедця, картопля, морква, цибуля, буряк, яйця, майонез, оливки чорні без кісточки, спеції на ваш смак та зелена цибуля. Кількість інгредієнтів ви можете побачити зараз на екрані. Спочатку необхідно відварити моркву, картоплю, яйця та буряк. Остудіть і почистіть усе. Заздалегідь цибулю я подрібнила блендером, або можна нарізати цибулю маленькими кубиками. Усі відварені овочі необхідно натерти на терці. Два білка яйця я натираю окремо. Це необхідно для прикрашання наших кульок. Тепер час збирати наш салат. Натираємо яйця, картоплю. Додаємо також цибулю. Натираємо моркву. У глибокій ємності ми з'єднали картоплю, яйця, моркву та цибулю. На дрібній терці натираємо окремо буряк. Нарізаємо філе оселедця невеликими кубиками і додаємо до нашого салату. Додаємо сіль, перець, ваші улюблені спеції. Додаємо майонез та добре все перемішуємо до однорідної маси. Змішуємо наші два натертих білка із буряком. Додаємо майонез, сіль та перець. Перемішуємо до однорідної маси. Час формувати новорічні кульки.
Спочатку нам потрібно сформувати з нашого салату кульки середнього розміру. На харчову плівку викладаємо трохи буряка і формуємо тонкий млинець. Усередину цього млинця кладемо кульку з начинкою і загортаємо, як на відео. У мене вийшло 14 кульок. Перед тим, як викладати наші новорічні кульки на блюдо, краще покласти їх у морозильну камеру на 10-15 хвилин. Так вони будуть краще тримати свою форму. Дістаємо наші кульки з морозильної камери та викладаємо на блюдо. Перед подачею на стіл я прикрасила блюдо свіжим кропом. Прикрашаємо половинкою маслини та зеленою цибулею. Ця страва має гарний вигляд і стане чудовою окрасою вашого святкового столу. Бажаю вам смачного!